За затриманого Пономарьова просить його мати. Про арешт свого сина, самопроголошеного мера Слов'янська В'ячеслава Пономарьова, вона дізналась із російських ЗМІ. Літня жінка звертається тепер до містян, аби ті заступились за вже не мера. Востаннє вона бачила його напередодні зранку. Його посадили у автівку і відвезли до СБУ. Після чого на зв'язок сепаратист Пономарьов не виходив. За інформацією із Слов'янська, Пономарьова затримали диверсанти Гіркіна через те, що той намагався поцупити міську касу і не кивати п'ятами.
Народний мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов зник напередодні 10 червня. За словами його матері, вранці по сина приїхало авто у супроводі білого бусика, аби забрати його на роботу.
Он ни разу мне не позвонил, ни разу со мной не связался. По интернету я узнала, что его арестовали. Мне никто ничего не сообщил.
Те, що Пономарьов не просто зник, а затриманий за наказом лідера озброєних сепаратистів Ігоря Гіркіна на прізвисько «Стрілок», надвечір повідомила російська служба BBC, посилаючись нібито на його допис у соцмережі.
Так званий народний мер Пономарьов усунений з посади за ведення діяльності, яка не поєднується з метою та завданнями громадської адміністрації. Більше нічого поки що сказати не можу.
Політична зірка псевдополітика Пономарьова засяяла 13 квітня. Після штурму міського відділу СБУ бізнесмен із 90-х, який керував швейною фабрикою та миловарною, та кілька останніх років працював на будівництві у столиці, з'явився на барикадах із головним символом сепаратистів – власівською стрічкою. Своєму народу ситуацію в місті пояснив коротко та зрозумілою для нього мовою.
Мэр города Неля Игоревна Штепа съебалась. У меня приказ возглавить руководство города. Я Пономарев Вячеслав Владимирович.
Із найважливіших псевдодосягнень псевдомера – підготовка та проведення псевдореферендуму про утворення ДНР та звернення до Путіна з проханням ввести війська на територію України. Він постійно погрожував вдарити по Києву, обіцяв клепати українських армійців та знищувати полонених. Проте й постійно скаржився на відсутність свідомості свого народу.
Вы на меня орать начинаете. Я какого хрена вот это взялся за это дело? Я думал и рассчитывал на вашу всецелую поддержку. Люди, которые приезжают, мои друзья, из России, из Молдавии, Белоруссии, Кавказа, елки зеленые, они почему-то стоят здесь. Они воюют. А вы, блядь, идите по домам, жопы прячете.
Одночасно у Пономарьова почали псувати стосунки із народним губернатором Донеччини Павлом Губаревим. 21 травня мер оголосив війну керівництву ДНР, оскільки останнє почало грати у свої ігри, самостійно робити кадрові призначення.
Вот как я и обещал в свое время, придем в Донецк, вот, и окончательно наведем там порядок.
Як судитиме народного мера терорист Стрілок, відомий своєю жорстокістю та безцеремонністю, невідомо. Влада у місті перейшла до керівника управління соцзахисту Володимира Павленка. Ольга Максимова, новини 2+2.